І знову ми удвох, так просто небо ближче, ніж на крок. Більш нічого не треба, зупинити час на мить. Тіло все тремтить, і слова тут зайві.
Це квіти з нашого лавандового поля. Запрошуємо вас на наш лавандовий простір з п'ятнадцятого червня по сьоме липня насолодитися ароматом та красою нашої лаванди.
Тільки я та ти, так пахне лаванда, і в очах моїх правда. Поміж нами кохання, як солодке бажання. Цей аромат нас п'янить, так пахне лаванда, і в очах твоїх правда. Поміж нами кохання, як солодке бажання, і серце вже не болить.
Нам дуже приємно, що ви завітали до нас сьогодні на наше красиве поле. Ми з радістю і з нетерпінням чекали цвітіння цієї краси, де можна побувати на ньому, насолодитися і придбати такі красиві, свіжо вирізані букети, які будуть вас радувати не тільки один день, а й всю зиму. А також ви можете в нас придбати як сувенірчик або е, такі красиві лавандові е, мішечки, де теж є дуже гарний аромат і така свіжість і краса. Так що запрошуємо вас всіх і чекаємо з нетерпінням.
Поміж нами кохання, як солодке бажання. Цей аромат нас п'янить, так пахне лаванда, і в очах твоїх правда. Поміж нами кохання, як солодке бажання, і серце вже не болить.